Ти чекаєш великих змін. Хочеш, щоб все в одну мить змінилось, щоб раптом все стало іншим. Нова робота, нові стосунки, нове життя. Але життя складається не з революцій, а з дрібниць. Ти думаєш, що склянка води замість енергетика це нічого. Що прогулянка замість ще однієї години в телефоні – це просто дрібниця. Що розмова з другом про те, як тобі важко, нічого не змінить в житті. Але саме ці дрібниці, саме ці невеличкі кроки, саме вони все змінюють. Вони просто потроху складаються в нову реальність, в якій ти живеш. І одного дня ти прокинешся і зрозумієш, що ти вже інший. І все це почалось з дрібниць. Напиши в комент свою улюблену дрібницю.